Всім привіт, друзі! Вчора зазняв відео, що купив перепілки, а нині вже є яйце перше. Перше яйце їм нині сорок п'ять днів. Я лишаю тут, потім підемо вечором заберемо його. О, тут коли. Почав до перепілок. Третє яйце за третій день. Мало, бать. Стрес, нам, нам придеться стільки через тиждень буде яєць. Зараз запишу, що ще одне яйце є. Заходжу до стайні, а у нас такі яйця перепілки знесли. І я вже записав одинадцяте число, вчора було нуль, шосте я купив, сьоме на другий день вже було яйце, яйце. Це вчора нуль, нині знову одне. Боються, дивіться, всі боються. Десь яйця підуть десь через два тижні вже файно, але всі боють їх. І холодно зараз. Перепілка всі трохи трясеться. Таке яйце велике зараз. Зараз там лоток і все далі. І завтра я зазнімлю, чи буде яйце, чи не буде. Якщо буде, то зазнімлю, якщо не буде, то не зазнімлю. Друзі, перший покупець на перепелині яйця. Ми з ним договорилися, він дав мені два такі волотка по три гривні. І двадцять п'ять гривень, це виходить десять яєць. Зараз я йому дам і вам включу. Перших десять яєць продано. Нині вже рекорд, три яйця знесли. Що, друзі, до перепілок, нині двадцять восьме лютого, нині останній день зими. Сьогодні нам підемо підраховувати, скільки перепілки знесли яєць. Така таблиця. І ще перепілки знесли три яйця, вчора було два. Будемо рахувати, скільки яєць перепілки знесли. І ще прийшов мені друг, каже, давай таке, я тобі лоток, а ти мені яйце. Ми з ним всі погодили. Мінус ще одне яйце. Продали зараз, тут в хаті є дванадцять-тринадцять яєць, зараз все підрахуємо. Ай, друзі, ще в мене, ще є в мене. Отут є три яйця. О. Йдемо всі яйця до хати забирати. Так, друзі, маємо тут чотирнадцять яєць. Я був десять продав, то виходить двадцять чотири яйця. Зараз, сука, порахуємо, скільки знесли. Маю, коротше, тут двадцять чотири яйця. Зараз подивимося, що тут, що ці, скільки в день було яєць, підрахуємо і помножимо, скільки ми заробили за лютий. А там зараз одне яйце я винуватий другові, за, за той лоток. Я друге віддам. Друг бери. Я вже до друге яйце. Всім. Я підрахував, ти скільки заробив за лютий? Я, коротше, підрахував. Коротше, за лютий було двадцять п'ять яєць. І то було не повний лютий, бо то я відрахував шостого, а перепілки ще молоді. Хіба ще починаю нести. Ну, коротше. Зараз підрахував двадцять п'ять яєць. двадцять п'ять множимо на три, яйця подаю по три, дорівнює сімдесят п'ять гривень. Я заробив за лютий, але я ще не рахував, що ми що купив корму. Це ми корм не рахуємо, я купив корм з тивом, з перепілками рівно тисячу гривень, а я купив ще мішок корму, це мінус п'ятсот гривень. Але ми п'ятсот гривень зараз не будемо писати, бо Того корму стане на два, на, на два місяці, три місяці стане, ми підрахуємо, скільки нам треба яєць, щоб відкупити мішок корму. Я, коротше, порахував, нам треба сто шістдесят сім яєць, щоб відкупити мішок корму. І зараз мінус, мінус е, двадцять п'ять яєць. Нам всі лишило ще сто сорок два яйця набрати, щоб ми забрали мішок корму. На мішка корму стане десь на, коротше, десь на пару місяців. О, коротше, буде наступна серія, то вже буде як третя частина за березень. Зараз початку я зараз зроблю нову карточку і напишу яйця за березень. Як я, як я отут написав лютий, яйця, буде березень, яйця. І тако помну, і порахую, і будемо всі в березні, друзі, увидимося. Всім пока. Коротше, друзі, не повірили. Я заходжу по приколу до стайні, я вже все підрахував, все бачили? Бо... І дивіться, вже я виджу. Четверте яйце. Капець, друзі. Не будемо рахувати, напевно. Завтра буду, коли перепілок чищу. Я вам не казав, я тільки чищу раз. В середу і в суботу. Вже пару раз чистив. Друзі, яйце є. Я вже давно є. Ну, забери. Ну, скотила, ну, напевно, гай. Дай, дай, бо роздушиш. Отакі, друзі, у нас яйце. Четверте за нині. Рекорди. Так, все, пока. Коротше, попереправив, тут так не видно, тут шість, тут на вісім, тут на вісім і тут на один, а на два. Всім пока!